Так, хочу показать вот эту RamBooTan пудру, стайлинг пудра, Volume Effect. <laughs> Короче, я не знаю, вот такие дырочки. Сыпется она очень мало, то есть много вы ее не насыпете. Это прикольно, все, упаковка прикольная, все хорошо, но, короче, нанесла я ее сегодня на волосы, на корни. Тут вот написано, что она делает. Приборкати хаос, легко, але навіщо? Будь собою, створюй неповторний образ, експериментуй. Ну, то есть вони пропонують хаос залишити <laughs> на голові. Так, RamBooTan пудра для укладки світлого волосся. Я так розумію, є ще для темного волосся. Да, вона залишає білий слід. <clears throat> Ну, є таке, ну, треба вичосувати, як від шампуню цього сухого. Створення об'єму у прикореневій зоні та на довгому волосі. Коротше, коли ви її наносите, <laughs> от у вас волосся, отут як фотка, така от реклама. Таке точно у вас волосся. <laughs> Це таке точно у мене було на голові. Я не знаю, що це таке, що це за ефект. Коротше, це ж на сухе волосся наноситься, і воно як клей становиться, як цемент. Просто я еле розчесала волосся. І змивала голову два рази шампунем. Просто неможливо було змити і розчесати. Це капець. Отут от очі, бачите, намальовані, вони як каштан, да? А RamBooTan это... А, RamBooTan це ж такий, да, як каштанчик, схожий на каштанчик фрукт. <laughs> Це у вас таке волосся точно становиться. Коротше, я не знаю. Я не знаю, як це діє, але воно як клей, я не розумію. Навіть лак от такий в мене ніколи не був. Я не знаю, не було такої фіксації. Коротше, ужасно. Я її змила і дуже рада. Не знаю, як буду використовувати. Може, у мене до пальців поприклеювалася ця пудра. Якийсь жах, не знаю. Так, я сьогодні <laughs> це прибираю. Я сьогодні буду прибирати. Прибирати буду. Оце. Оце приберу сьогодні. Вже надоели мені, набридлі оці будиночки. Це я коли читаю на українській мові, то я То я переходжу на українську мову. Буду прибирати оце, <coughs> то, що в мене залишилось, я захворіла. Оце приберу, у мене тут стоїть така прикраса. Прибираю парфуми. Оце хочу прибрати. Вже набридло мені. Санта-Клауса прибираю. Теж вже все. Вже все, все вже таке зовсім зимове, я вже не хочу зовсім. Ялинка в мене ще там маленька на кухні стоїть. Гномік, мабуть, не знаю. Не знаю, він такий осінній і зимовий одночасно. Але у нас вже і осені нема. Зима кінчається, вже майже середина лютого. І, мабуть, я теж його буду прибирати, не, ну, тому що на літо він. Хоча можна йому сюди квіточку якусь вставити, і буде він такий літній гномик. Ну, не хочу, мабуть, приберу його поки що. Хочу зайців вже таких святкових посадити, пасхальних. Квіточку цю приберу. О, не знаю, сухоцвіти, мабуть. Коротше, все вже хочу прибрати. Сухоцвіти приберу наверх, там на полку, на полицю у мене там. Це я собі шкарпетки купила жіночі такі. В цьому Велмарті купляю. Вони там чи 17 гривень, щось таке. І хочу сказати, що в мене їх тирять <laughs> все время чорні. Ну, скоріш за все, я коли розбираю попрані речі, то я їх закидаю комусь з чоловіків. І вони <laughs> все время у мене уходять кудись. Тут у мене бардачок треба прибрати. Як, знаєте, хочеться так, як ото розкривають, і тут все поскладено, так палеточки, косметика. Але щось у мене на таке не стоїть. Я таке люблю хаос. Хаос в своєму житті люблю. Так, це у мене літня така кульочок, мабуть. Я його на пляж брала, мабуть. І тут ще вентилятор у мене був такий маленький. Коротше, хочу тут все розібрати, але не хочу цим займатися. От, шкарпетки зараз треба розрізати, бо я їх буду носити. Стірка стирається, пуховик чоловіка стирає. Зараз буду волосся укладати. Отаке тут твориться. Оце понаставляли мені. Це мої парфуми. Карма, Тесорі. Класні, але вже не дуже хочу йому зараз користуватися. Думаю, вже на наступну зиму. Це Віталінкіни.
Фаб'єн Марше Сін 74. Така кришечка у них ця дерево. Чи це пластик так зроблений під дерево? Не знаю. І вони пахнуть корицею. Яблуком і корицею. Очень класний запах, дуже класні. Оці парфуми. А оці мої, що пилюкою поприпадали теж. Ой, дівчатки, у мене депресія, я не хочу нічого робити, не по дому нічого. Я еле заставила себе оце маску зробити на обличчі і помити волосся. Це Віталінкіни Фаб'єн Марше, ой, Патрісія Лідо, Еліксир де Кафе. А вони теж, оце підробка, ну як підробка, плагіат, да, на якісь там відомі парфуми дорогі. Ну, дуже класно. Це в неї вже друга баночка. І це в неї вже друга, і третя в неї вже нова стоїть. Це вона тут добиває її. Ці пахнуть розою мені і кавою. Віталіна їх дуже любить. От. Це мої улюблені. У мене одні на іншій квартирі такі, а ці тут, це більш нова версія. Це в мене з Де-Факто. Gold Cold Ocean, я так розумію, це холодний океан. От десь так, я так думаю, що це так перекладається. Я англійську не знаю, і вони мені пахнуть Dolce Gabbana Light Blue. У мене є Dolce Gabbana Light Blue, і ці дуже схожі. Но перша бутилочка і ця, вони мені трошки відрізняються. От, ну класні. От, це я баночку купила, хочу сюди спонжики покласти. Хотіла, але зараз не знаю, хочу чи ні. Може, пусть просто стоїть. Не знаю. Я оце купляю баночки, щось хочу з ними зробити, то для меду, то ще для чого, а потім мені їх жалко, і вони от стоять пусті. Це я зараз приберу, треба батарейки витягти, прибрати. Ще ялинку піду з кухні заберу. Тут треба пиль попритирати. Це маску виклала, забула про неї. Антиоксидація зая. Ягоди асаї не робила ще її. Це горло хожу, бризгаю, тут поставила, щоб не забувати, бо захворіла навіть, голос сів.
LCF Fresh Strawberry. <clears throat> Свіжа полуниця, я так розумію. Олійка для губ. Дуже класна, мені подобається, вона колір придає. От така гарна олійка. Не липуча, вона така водяниста. І оці два нових хайлайтера, бо я їх зараз іми активно користуюся. Ну, все ж таки, коли купляла, спочатку цей хотіла, потім, коли стала вибирати, оцей хотіла. А потім я стала думати, думаю, цей буде дуже рожевий на обличчі, странно виглядати, як румяна. В итоге я не змогла вибрати один, вибрала два, але вони там були, береш два, два в подарунок. Тому дуже класно вийшла акція. Ми взяли ще з донькою такі рум'яшки з пудрою. От, і вийшло, що дуже дешево все вийшло. Я отакий колір взяла, а дочка такий більш ярко-рожеві вона взяла. У мене перший, а в неї другий. І тут пудра така безкольорова, вона дуже класно просто фіксує макіяж або прибирає жирний блеск. Жирне обличчя прибирає, жирну кожу робить матовою. От. <clears throat> Отака ще в мене є, теж дуже класно. Це, я цією ще не користувалася, а оця офігенна. Це я взяла 4 їх, 3 Віталінки подарували на Новий рік, а одну собі залишила. Ну, дуже класні. От. Так, по итогу я не могла вибрати, і в итоге зараз більш цим користуюся, бо цей просто він такий блискучий, він такий дає колір. Ну, знаєте, він як тональний крем плотний. Його треба взагалі одну каплю. Просто одну. Оцей, от, як у мене кожа не дуже біла, то він мені підходить. Він не дуже такий. Ой, що це за звук? Чи дві, чи три капельки. Маленькі-маленькі я наношу. От. Тут у мене косметичка, оце все, чим я зараз користуюся. Це в мене ще палетка, я її не розпакувала, бо у Віталінки така ж сама, а це в мене нова. Дуже класна, але ж вона така більш святкова. Хоча тут є оці кольори, які можна кожен день використовувати, но у мене для цієї справи є інша палетка. Цей колір я на кожен день від Catrice використовую. Дуже класний.
Тут оце дуже класна теж палетка. Це в мене їх кілька цих палеток. Це номер. Нема номеру. І от такий. От, а ця в мене теж нема. Вона, по-моєму, одна там в Єві продається. <clears throat> Ну і, коротше, тут у мене, що показати вам косметичку. Це в мене туш зелена від Love It. Пам'ять може зараз закінчиться, тому скільки зніму, стільки зніму і зразу вам покажу. Це вар'єте туш. У мене ця добиває її, а ця вже нова лежить. Вона прям важка така. По зрівнянню з цією вже скінчається. Улюблений мій блиск 006 лаковий від LCF. Я ці просто їх обожнюю. Вони дуже класні. Це Eveline Cosmetic для брів такий дуже фіксуючий гель, типа клея, гарно фіксує. Подобається. Це новинка в мене з Аврори Ловіт, теж гель, теж гарно фіксує. Ой, щось він розкрутився. Гарний. Це донька мені віддала оце таку фігню, яку жир прибирати. Я десь кришечку загубила на кухні одну. Ну, я не розумію, як їм користуватися. От бачите, вона така, кстати, хто користується, розкажіть. Оце вона така жирна стала, ну, колір поміняла після того, як я покористувалася, да, на жирному обличчі. І потім, що з нею робити? Її помити треба чи що, я не знаю. Далі у мене такий консилер в темному, в другому відтінку. От, другий. У мене кожа така темна. От, він мені дуже подобається. Він, якщо мені треба, я не користуюся їм кожен день, але коли треба мені якісь прищі там коригувати, чи щось таке в мене там може вискочити, то я можу їм замазати, або можу трошки як тональний крем використовувати. От, дуже тоненько, він дуже класний. Його як тонак можна покупати без проблем, вообще класно. Тому в мене такі, це мені донька віддала, хайлайтер, я його хотіла, він мені подобається. Ну, зараз рідко їм користуюся, класний він, дуже класний. Такий от ламель, це в мене бронзер, теж класний, можу як бронзером користуватися і як рум'янами.
Це дуже класні тіні. Вони такі золоті, класні. Brilliant Shine Elen Cosmetic. І це другий колір. Так, помада от Ламель така, в такому кирпічному кольорі, непогана, але така важкувата на губах. Далі. До недавнішнього часу були улюблені рум'яна, я їх купляла зі знижкою. Ну, зараз користуюся іншими. Опять повернулася там до інших рум'ян. Ну, дуже класні. Я їх теж використовую, вони класні. Бачите, вже дірка тут є. І в мене такі вже нові є. А в іншому трошки кольорі. О, це бачите, це я вже купляла в Тернополі. А в іншому кольорі. Теж класні. Сяючі рум'яна. Вони ще запаковані, я їх поки не відкриваю. Потім у мене отакі рум'яна червоні, я їх рідко використовую. От такі ламель. Такий хайлайтер, дуже блискучий. Я його теж хотіла так, що просто він космічний, дуже класний. Такий дуже класний. От. Бачите, дуже сильно я його використовувала так. От, класний він, дуже блискучий. Оці нові тіні бомбічні, но трошки розочарувалася в них, вони сипляться. Golden Glow. Отакі. Ну, красиві. Красиві, але сипляться. А якщо вибирати між цими і цією палеткою, оцією, то оце краще і дешевше. <clears throat> Нова туш від Catrice в мене. Теж лежить, це я во Франковську купляла. Так, зараз знаєте, що я зроблю? Я нову косметику, то що не користуюся, поки що переложу в інше місце. Теж купляла Essence, це в Тернополі. Теж ще не користувалася, один раз спробувала і все. Це на літо в мене буде. Він такий блискучий, бачите, більоси під загорілу шкіру буде класно. А рум'яна з Love It. Дуже часто їх використовую. Ну, колпачок тут вообще гамняного <laughs> качества, отвратне. <clears throat> В другому відтінку дуже класні.
От. Все тут в мене олівці мої улюблені, які колір міняють, переливаються різними кольорами. От. Це любов Глембі. Там вже не встигну відзняти, бо пам'ять кончається. Це в Польщі купляла Essence такий коричневий чоко блеск. Улюблені мої консилер, але я його використовую як хайлайтер жидкий. Дуже-дуже класний.